Слава Ісусу Христу! Мене звати Марія. Я хочу засвідчити за оздоровлення мого родича Ігора. Ігор – це сват моєї сестри. Він в кінці травня попав в аварію і поламав собі ногу. Навіть сказати не поламав, а потрощив ногу дуже сильно. І попав в реанімацію. Він в далекій Португалії, в Лісабоні. Лікарі навіть майже не пускали родичів до нього, бо самі не знали, яке майбутнє його здоров'я. Він переніс кілька операцій, дуже складний був випадок. Лікарі навіть не дуже хотіли вдаватися в подробність, подробність, подробиці, бо вони казали, в таких випадках переважно ногу відтинають. Але за нього багато молилися. Ціле літо я приходила на, на цю спільноту, отець Олег молився, і приватно молився, і вдома багато віруючих людей Івано-Франківську молилися за нього. І в ногу йому було вставлено багато штирів. І така була ситуація, що йому навіть не можна було перелітати на Україну, тобто йому не можна було сідати в літак. Така була складна ситуація. А вони доконче вони збиралися їхати в середині літа, приїжджати сюди на Україну, бо в його дружини було п'ятдесят років, такі плани в них були. І молилися за його, перш за все, за його навернення, за його спасіння його душі, за зцілення його ноги. Багато людей молилися. І дякувати Богу, що е, е, десь приблизно на початок середини серпня кістка його зцілилася, помаленьку зцілювалася, дяк, дяка Богові. А, е, е, але ще відторга, відторгалася м'яка тканина. Е, ну, гнила, не було такого повністю зцілення. А тепер на даний час, дякувати Богу, і нога повністю зцілилася. І дякую Богу за повністю зцілення ноги. Єдине, що вона трохи не згинається. Ну, але то був дуже, навіть не поломка, а потрощення ноги. Дякуємо Богу, дякую від імені всієї родини, я дякую Богу за зцілення Ігоря, Пресвятій Трійці і отцю Олегу. Дякую Богу.